Передпокій Аміна – чудовий варіант для малих приміщень. Чудесно впишеться у будь-який інтер'єр. Чіткі лінії, лаконічний силует, мінімум декору, ненав'язливий зовнішній вигляд. Його довжина складає 1 метр. Є все необхідне для розміщення одягу. З популярних моделей в нашому магазині є система передпокою Віва. Всі модульні секції довжиною 60 см. Вона наборна, можна скласти ту довжину, яка необхідна саме вам. Є пряма шафа і кутова шафа, вона глибша, є штанга та місце під взуття. Окремо можна купувати вішак, він компактний та невагомий, є місце для сидіння. І дзеркало Віва дає змогу зберігати різні декоративні предмети, косметику по догляду за взуттям. Це все та набагато більше можна придбати в магазині «Меблі Оскар». Приходьте, працюємо для вас щодня.